Всім великий привіт! Хочу привітати вас з Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Невже вже двадцять п'ятий рік? І, звісно, що можна привіт... і вам побажати? А побажати можна це одне, щоб швидше закінчилась війна, щоб вже в цьому році закінчилась ця війна, щоб ми могли насолоджуватись своїм життям, щоб ми могли відпочивати не тільки в себе вдома, щоб ми могли також відпочивати і за кордоном. О, також хочу побажати, щоб, е, якщо ви не бачили рідних, десь рідні далеко, то щоб в цьому році рідні були біля вас, щоб ви часто зустрічалися. От, і, звісно ж, щоб був мир і як і в домі, так і в країні, щоб була ця злагода вічна. Да? І, звісно ж, побільше здоров'я, бо тому що без здоров'я ну ніяк, не буде здоров'я, не буде нічого. От, і також хочу побажати, щоб ви себе берегли, любили, цінили. От, і також біля вас, якщо у вас є половинки, щоб теж вас любили, цінили, от, і оберігали. Це саме головне, що на, для нас взагалі потрібно. Так що все саме-саме найкраще, то, що ви собі бажаєте, щоб у вас в цьому році обов'язково це все здійснилося. Так що я вас всіх люблю, цілую і як до нових зустрічей. В цьому році я і ялинки не ставив, та я вже третій рік нічого не ставлю. Добре, що в мене висять такі гірлянди, то більш, знаєте, таке прям якийсь більш-менш новогодній настрій. Тому що якось би, напевно, без цих гірлянд, напевно, би навіть не чувствувалося, що якийсь от ощущається новий рік. Також з цієї сторони теж в мене блимає. Так що в мене тут просто повним ходом світлова музика. Хоч бери там музон і устрай тут дискотеку. Також жду подругу. Я тут уже трошки приготовився. Тут трошки я накрив поляну. От так, спів, спік я качку. Фарширував качку я яблуками і апельсинами. От, вона так кажеться, така прям така смачненька качечка вообще. Ой, господі, як не віриться. Господі, давно я такого діла не робив. Також я стушив е, картоплю е, із м'ясом. Е, мої рідні взагалі дуже обожнюють цю картошку.
От, і також робив ось такий салат, який називається «Золота рибка». Тільки це вже золота рибка номер два, як кажуть, тому що я вам показував золоту рибку, то був такий простенький салат. А цей салат, він трошечки зовсім, даже, а не трошечки, зовсім другий. <laughs> Також тут шампанське фраголіно і також моя любима пінаколада. Як же без пінаколади? Так що ще жду подружку, от, тому що так вийшло, що наша компанія порозбігалася. Кожен десь гуляє, як не в лісі, то в стрісі. А ми з подругою осталися одні, одні, одінюшеньки, як я говорю. Сидимо ми вдома. <laughs> Сидимо ми вдома. То ми рішили, щоб нам не було скучно, то рішили зібратися у мене. Та що ще зараз вона прийде, то трошки отак от ми відмітимо. Жду ліфт. <laughs> Позвонила Валерон, що треба виходити. Вона вже вийшла. Так що піду її зустріну. Так що тут жду. Ліфтик, ліфтик. Ой. О! Чесно, якось даже якось не, ну, не знаю, якось нема такого якогось конкретного, якогось такого прям праздничного настроєння. Якось не знаю, зовсім. Але хоч добре, що хоч зберемося, то хоч трошки так посидимо. Добрий. <laughs> Доброго. А от і Валерончик, добрий, добре. А тебе що, не впускали чи що?
А фура работает?
А я откуда знаю?
Мне стики надо.
А йошкін ти кот, я ж і так вдітий.
Идем. Я сама не хочу.
Да? О.
Конечно, без одета.
Боже, я щось торбешку, блін, напакувала.
Конечно, напаковала.
Mm.
Мясо напаковала, красную рыбу напаковала, крабовый салат напаковала.
Бо.
Бутылочка шампанского и колонка. Что еще надо?
<laughs> Все, можна тепер двіж. <laughs> Париж.
Да. Новые штанцы.
А, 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 ну, ну, а це я вже, я вже походу ми вдома подивимось.
Мамины. Мамины.
А, дуже гарні, кстати.
Да. Конечно, кожаные.
М. А, а мені вже інтересно зверху, що.
А там свитерочек с открытыми плечами.
Ага. А йошкін ти, бляха, кот.
Да, поэтому все по-нарядному.
Ага, все хорошо. Боже, а людей вообще немає, слухай.
У меня под подъездом такой тоже движ Париж, там такой, все куда-то едут, все куда-то идут.
Де, де всі? Да? Ну, якось вообще тихо, вообще. Так, прибавлення до столу. Так, Валерон ще принесла ось таку рульку. От ми її вже розігріли. Так, салат з крабових паличок.
І так, це у нас е, рибка. Таким от зроблена, типу, рулетиками. І, звісно ж, як же ж, випивон. <laughs> І ви замітьте, да, на столі у нас немає ні соку, ні водички, бо тому що зачем, бо у нас є випивон.
Зачем?
<laughs> Да, так що у нас, бачите, яка, дивіться, зірка.
Я вообще не понимаю, зачем.
Отак, отут вже хоч краще видно.
Конечно.
<laughs>
Конечно.
Так що отак, так що все.
Давай.
Ще раз всіх з Новим роком, наступаючим, і до зустрічі.
Камік, Лютий, Хевішот, Фаєрпоінт – все це наші дрони, українські, і все це наші аргументи. Аргументи для справедливого миру. Його здобувають тільки сильні. І те, що ми такі, доводили не раз. Наші спортсмени Олександр Хижняк, Каштан, Ольга Харлан,
Бач, бачите, як слухає. <laughs> Так уважно.
Внимательно, внимательно.
Ярослав, всі наші
<laughs>
Да.
олімпійці та паралімпійці,
Внимательно, да.
Очень.
за яких ми так вболівали, переживали та кричали від радості і гордості, коли ворог здіймав
Ну, от. Ой, подожди, бо хлебче вона, вона вже хлебче.
Ну да.
синьо-жовтий прапор.
<laughs>
Ми тримали удари і давали здачі разом з Олександром Усиком.
За вас.
Все це про дещо більше, аніж тільки спорт.
От. Так, тут усю качку різав.
Це про наш характер, про те, ким ми є і на що ми здатні.
Качка.
Сенси і символи, про те, що бої та життя, як щоденні битви усієї України, показують нам.
Отак, по чуть-чуть їмо. <laughs>
Байдуже, наскільки противник більше за тебе.
Купив ось такий мій любимий торт. Дуже мені нравиться. Називається «Зимова вишня». От, просто смачнющий торт. І рішив порадувати Валерон. Я надіюсь, вона такий не їла. Ну, дуже смачний. Ось такий він в розрізі. Ну, дуже прям смачний і просто таяв в роті.
Ой, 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 ой.
Так, тут Валерончик пробує тортик.
Да.
Да.
Да, надо поломать.
Поламать, блядь, бо не ламається.
Не ломается.
Понятно. Ну, як тобі?
Угу. Вкусненько.
Вкусненько, да?
Угу.
Ні, бо насправді дуже смачненький торт. Я ж говорю, мені дуже він подобається. Так, і сьогодні ми так от, бачите, ми так скромненько, це ж посиділи.
Очень скромно.
Так, этот, <laughs> очень скромно. То, що без зйомки, то це понятно, а зйомка скромна, <laughs> сильно скромна.
Да. Угу.
Так що, що, Валерончик?
Ой. С Новым годом.
<laughs> Ну і слава Богу. З Новим годом! Дай Боже, щоб наше життя таке було смачне, солодке, як цей торт.
Да.
Молодець. Так що, <laughs> так що все.
Фініта ля комедія.
І да, чубуки-пуки.
Угу. Поки-поки, блядь.
<laughs>